Слава нашому Господу! Бог дарував нам гарний час, гарний час, коли ми можемо зібратися на цьому місці. Хоч ми маємо, кожен має своє переживання, правда чи ні? Чи немає таких людей, які нічого не переживають, їх нічого не турбує, їм дуже добре. Але якщо такі є люди, то їм треба дуже гарно дякувати Господу, що немає переживань. Я їхав сюди, машина їхала, і вона у мене давно вже трошки так, знаєте, показувала своє. Показувала, показувала, ну і на півдорозі вона вже викинула так, що ззаді, хто їхав за мною, вже не могли їхати. Пішов дим сильний, пробило прокладку повністю вже. Але знаєте, <clears throat> і от думка приходить, приходить, але ж це не головне, правда чи ні? Це воно як, це таке, що воно, дасть Бог, воно зробиться. Але от якщо у нас ми загубимо єднання з Господом, то страшне. То страшне. Ви знаєте, Бог, який піклується про кожного з нас, він на цьому місці. Він на цьому місці. Але наскільки ми відкриємо своє серце, настільки Він нас і наповнить. Колись один брат казав, яка наша горловинка, так і так буде натікати в наше серце поток Господній. Якщо маленька горловинка, значить слабо буде натікати. Якщо більша горловина, то більше натече. Наскільки ми смиряємося перед Господом, і я не знаю, як хто, але мені дуже цікаво дивитися в Біблію і дивитися на тих людей, які йшли за Господом, за Богом, і своє життя віддавши в руки Божі, як вони покладалися в своєму житті. Дуже приємно дивитися на Мойсея, який був крепкий муж, да? Смиренний муж. Дуже приємно дивитися на Ілью. Ну, молодь дуже любить Давіда, дивитися і бути таким крепким, як Давид. Але, знаєте, ми дивимося тоді, коли нам добре, а людина колись щось переносила. Але для нас це є приклад, що які б не були трудності в житті людини, завжди покладайся на Господа. І от коли приходить трудність в життя, по-різному буває. Не можна сказати, що сразу поклався на Господа. Якісь є переживання, якісь трудності, буває, опускаються руки. Але якщо ми кличемо до Господа, Господь приходить і відповідає. І я б дуже хотів би звернути увагу, нашу увагу на Ісуса Христа. Ми читаємо Євангеліє, і ми зустрічаємо не одне місце, де Христос уходив від людей. В одному місці написано, що Він залишив всіх ранком, учнів своїх, і ранком пішов в пустелю і молився. В другому місці написано, що Він відпустив народ, а учням перед цим сказав пливіть на іншу сторону, а сам піднявся і молився на горі. Нам Біблія не розкриває, Євангеліє нам не розкриває, яка то була молитва, скільки того часу, але написано, що він молився, він шукав єднання з Господом. Що таке молитва? От що таке молитва? Що це за елемент в нашому житті? Де вона дівається після того, як ми сказали ці слова перед Господом? Знаєте, бувають такі моменти, що ми молимося, і нам начебто ми молимося, і наш звук доходить десь до стіни і навіть не повертається назад. От не чути, і кажуть, свинцове небо. Але є Бог, який і через свинець він чує молитви людей, якщо людина приходить з відкритим серцем. Ви знаєте, я недавно чув пророче слово, і може хто її чув, це було на Ровенщині сказано, там сказано, що ті люди, які зараз знаходяться на фронті, які воюють, але вони в свій час чули Слово Боже, вони в дитячі, в молоді роки. І Господь говорить, що я таких людей спасаю, бо вони в останню хвилину свого життя, вони кликали до мене, і я приходжу і спасаю їх. От цікава річ, Бог нам дозволив людей привести до Христа, а от спасіння за Ісусом Христом. І знаєте, все, що ми побачимо, то ми побачимо в Царстві Божому. В відкритті написано, що там буде дуже велике число стояти славящих ім'я Господнє людей. Дуже велике. Там немає числа. Там люди не будуть щислені. Там їх дуже буде багато. І це справа нашого Ісуса Христа. І я хочу прочитати разом з вами, я буду виборочно читати, це 14 розділ <clears throat> Марка. І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія. І каже він учням своїм: посидьте ви тут, поки я помолюся. І взяв він з собою Петра, Якова та Івана, і він зачав сумувати і тужити. І сказав він до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте. І він відійшов трохи далі І припав до землі та й благав, щоб як можна минувала його ця чаша, година. І благав він: Авво, Отче, тобі все можливе. Пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, але чого ти. Дивіться, і ця молитва, колись, і ця молитва в нього, як ми читаємо в Євангелії, він так трижди йшов і молився. Євангелія від Луки, то там написано, що ангел спускався до Ісуса Христа і укріпляв його. Смута прийшла, смертельна, написано, смертельна смута прийшла. І він молився, і його молитва продовжилася на Голгофському хресті. Ви пам'ятаєте його слова? Можна сказати, що останні його слова: «Батьку, за чим ти залишив мене?» Це продовження його молитви. І скрикнувши сильно, він віддав свого духа. Так написано. Христос зробив, і ви знаєте, в цих стражданнях родилася церква. Браття, сестри, в цих стражданнях родилася церква. Ви подивіться, які дії пішли після цього. Дивлячись на Ісуса Христа, начебто його Бог не почув. Не минувала його ця чаша. Але результат, який був, дивіться, який результат. На Голгофському хресті розбойник кається. Христос воскрес із мертвих. Жінки його побачили. Ті два мужа, які йшли із Єрусалиму, Христос їм вийшов на зустріч. Це те, що робив Бог через Ісуса Христа. Дивіться, нікого Господь не залишив з розбитим серцем. Хоч вони йому казали, ті два учні казали, невже ти той, який прийшов, і ти не знаєш, що тут сталося? І об'ясняючи Слово Боже, з ними перебуваючи, потім вони кажуть, не горіло наше серце, коли Він нам об'ясняв Писання? Браття, сестри, як нам цінно приходити до Ісуса Христа. Як нам цінно звертати увагу на нашого Господа. І які б не були обставини в нашому житті, давайте ми будемо бігти до нашого Господа. Ми можемо жалуватися, ми можемо плакати, ми можемо щось говорити комусь, але результату ніколи не буде. Але буде результат тільки тоді, коли ми свою печаль, свої переживання покладемо у ніг нашого Ісуса Христа. Він є сила наша. Він є той, який вислуховує, Він не проходить мимо. Дивіться, до Ісуса Христа ми читаємо Біблію. Бог діяв через определених людей.
Він не діяв через масу людей. Він не діяв. Були пророки, були помазанці, і Бог через них діяв. Але від днів Ісуса Христа діяв вже народ, не одна лічність. Дивіться, ідуть два апостоли в храм. Їм на дорозі зустрічається людина, яка сидить при червоних ворот, каліка. І вони кажуть, що маємо, даємо. Во ім'я Ісуса Христа стань і ходи. В других місцях, далі в місці ми читаючи дії святих апостолів, коли учнів побили первосвященники, побили, і вони прийшли до народу Божого, до церкви вони прийшли. І вони розказали, що збулося, що з ними сталося. І що там написано? Церква підняла молитву. І настільки молилися, що не те місце захиталося. Знаходиться Петро в темниці, да? Він відпочиває, зв'язаний, охорона всім, а церква що? Молиться. Браття, сестри, молитва збирається у Господа. Він молиться, церква молиться. Результат приходить. Приходить ангел, будить його, виводить його. Петро думає, що це сон, але потім він бачить, що це не сон. І коли вивів, він приходить до своїх, які моляться, які моляться, і вони не можуть повірити, що це так збулося. Дивіться, який Бог є добрий. Він є Бог сильний. Савел, той, який йшов в'язати і вбивати і в'язати народ, який пішов за Ісусом Христом, гнався за церков'ю. Чи не по молитві церкви Бог йому вийшов на зустріч? Так? Народ його не міг прийняти після того, як він покаявся. Від нього відверталися, боялися його. Але дивіться, Бог сильний міняти всі положення в кожній людині по молитві народу Божого. Браття, сестри, ми переживаємо цей час. Хто більше, хто менше переживає, але ми переживаємо. Знаєте, більше люди переживають ті, які знаходяться іменно там, де ці бої йдуть, де горе, де плач. <clears throat> І це гірко, це не єстественно. Але народові Божому дана молитва. Молитва – це те оружие, яким люди воскрешаються. Це те зброя, яким люди стають Мертві, які були мертві, стають живими. Молитва до Ісуса Христа. Тому давайте дивитися на нашого Господа. Давайте йти до Нього і просити: Господи, дай нам Твоєї сили. Але як ми можемо прийти? Нам треба своє життя передивитися. Бо ми в такий час живемо, що треба дивитися за собою, дивитися на особу, бо Господь хоче діяти, але хоче Господь і чистоти нашої, щоб наша чистота була така, як в Ісусі Христі. Якщо ми читаємо Євреям, там, де, давайте навіть ми можемо відкрити, це 4 розділ і 5 розділ. Тут буде в четвертому розділі нам апостол пише такі слова. Отож, мавши великого первосвященика, що небо перейшов, Ісуса Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященика, про що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваний в усьому, подібний до нас, крім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. А в 5 розділі дається характеристика нашого Господа з 6 вірша. Як і на іншому місці говориться, ти священник навіки за чином Мелхиседековим. Він за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерти його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був, а вдосконалившись, він для всіх, хто слухається його, спричинився для вічного спасіння. І від Бога був названий первосвященником за чином Мелхиседековим. Браття і сестри, якщо Христос перед Небесним Отцем міг так смиритися, як нам треба змирятися перед Господом. Тому ми будемо нести молитви. Бог чує молитви. Від Є місце Священного Писання, це об'явлення Івана Богослова. Є таке місце, це в п'ятому розділі, начебто в п'ятому розділі, там де сказано за розкриту книгу, яку міг тільки розкрити Син Божий. І там, давайте знайдемо зараз це місце. Це восьмий вірш. А коли він узяв книгу, то чотири тварини і 24 старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. Розумієте? Всі молитви збираються перед Господом. І не пройде не одна молитва святого, щоб Господь на неї не відповів. Обов'язково буде відповідь. У моєї дружини є менший брат. В свій час він ходив на зібрання, прийняв водне хрещення, а потім відступив від Господа. І був такий час, коли ми за нього якось молилися, недалеко тут під Києвом. І сестра, яка була там, їй було показано видіння, як ворог підійшов до нього. Вона його описала, вона його ніколи не бачила, його не знала. Вона його описала, який він був, який він те саме, і вона каже, і підійшов сатана з боку і вдарив його по очах. Як його змінилося тіло, змінилося його лице, погляд змінився. Але цікава річ, і Бог говорить, і він живе на сьогоднішній день по молитві матері. Матері вже не було 5 років, як вона відійшла в вічність. І Бог говорить, він живе по молитвах матері. Молитви нікуди не діваються. Але Бог говорить родичам, щоб вони продовжували молитися за нього. На сьогоднішній день він почав ходити на зібрання. Це слава Богу. Ви знаєте, сила молитви. Як би тобі не казалося, що небо свинцове, як би не пускалися твої руки, але може це буде стогін, може це буде крик, може це тільки буде вздох, я не знаю який, але якщо це іскренне перед Господом, ця молитва буде піднята і покладена перед Господом. Бог дасть відповідь. Хочеш почути відповідь Господа? Молися сьогодні. Господь обов'язково прийде, бо нам треба сила Господня. Ми проходимо такі часи, ми ще не знаємо, як далі повернеться. Ми не знаємо, як закінчиться війна, що далі буде продовжатися. Якщо чути те, що Господь возвіщає, нам треба сила Господня.
Вчора, слухаючи пряму трансляцію з Луцька, там було пророче слово в кінці самому. І Бог дуже, дуже звертався до народу, щоб народ взискав Господа, щоб освятився і приблизився. Бо приходить той час, коли, каже, треба буде виходити по указанню Господньому. І Господь буде говорити, куди йти і що далі робити. Такий час може прийти. Ми не знаємо. Весною, коли було на третій день Пасхи молитвене зібрання, теж в Луцьку, тільки в іншій церкві, там теж було сказано, що війна закінчиться, але прийде другий тяжкий час. І Господь хоче, щоб народ опять взискав всім серцем. Нам треба сила Господня. Браття, сестри, ми знаємо, хто не знає, то подивіться історію. Наші брати, які ходили перед Господом, наші діди, батьки, які ходили перед Господом, вони рухалися з іменем Господнім. І Господь через них діяв, і в їхньому житті вони бачили руку Господню. <clears throat> Тому нехай наше серце буде направлено до Нього. Шукати, щоб наше серце горіло, горіло тою благодаттю, як горіло серце Ісуса Христа отам в Гефсиманському саді. Нехай наше серце буде таке, шукаюче і просити: Господи, дай нам сили йти вперед, бо без Тебе ми нічого не можемо робити. Ви знаєте, воно відбудеться те, що Господь возвіщав тут ще про Миколу Адамовича. Коли Господь через пророка говорив, щоб який час прийде до нас, і що треба робити в церкві нашій. Це в нашій церкві було сказано, щоб народ шукав Господа, перебував в молитвах. Там було сказано, не шукайте інших країн, бо прийде час, коли прийдуть до вас люди, і будуть приходити дуже багато, і ви спитаєте, чого ви йдете до нас? А вони скажуть, бо є з вами Бог. Ви розумієте, що таке є з нами Бог? Я задаю собі питання, саме перше собі, чи є зі мною Господь, коли я йду? Чи є зі мною Господь? Чи є мій характер? Чи мої бажання зі мною ходять? А Господь хоче бачити, що я ходжу перед Ним. І кожен з нас нехай задасться цим питанням. До такого Господа нехай наше серце буде відкрито. Він Бог, який відповідає. Нехай Він буде приходити так, як приходив в наші серця, в наші дома, в нашу церкву, як приходив до апостолів, коли вони закрилися від іудеїв, бо боялися. А він прийшов і сказав: мир вам. Нехай цей мир зійде на нашу церкву в дні сьогоднішні, коли йде смерть по землі і косить людей, а нам перебувати в молитві. Бо в молитві наша сила, бо на молитву відповідає Господь. Перед таким Господом нехай наше серце схилиться і будемо кликати від щирого серця, а йому нехай буде слава. Амінь.